Мої вітання усім справжнім поціновувачам колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера. Це моє перше відео, на якому я трішки познайомлю вас з цим YouTube каналом і покажу декілька новинок. Ну що ж, розпочнемо. Цей канал створений для того, аби ділитись з вами, шановні підписники, своїми емоціями та враженнями з приводу усіх аспектів колекціонування, а також ділитись певними успіхами від нових надбань. На цьому каналі будуть виходити відеоогляди не лише про монети, як це популярно наразі на YouTube. Я, якщо чесно, розглядаю цей канал, як і інші соцмережі, до слова, посилання на які будуть в описі до відео, як майданчик для дискусій та висвітлення цікавих моментів у колекціонуванні. Мова йде про нумізматику, філателію, боністику та інші напрямки, які будуть цікаві як мені, так і вам, друзі. Наповнення каналу буде розширюватись поступово, тому з часом тут ви зможете знайти огляди на новинки, так і на раритетні екземпляри, пояснення нюансів колекціонування, новинні огляди і тому подібне. Цей канал, хочеться вірити, стане в дечому навчальним як для вас, так і для мене, адже я лише на початку свого власного шляху до колекційного дзену. Сподіваюсь, вам тут сподобається, і цей шлях ми будемо долати з вами разом. Ну що ж, тепер перейдемо до обіцяної новинки. Мова йде про монету Володимирський собор у місті Києві. Багатостраждальну і очікувану. Чому багатостраждальну і очікувану? Тому що ще до моменту її виходу я у мережі інтернет знайшов дуже і дуже багато різної конспірологічної інформації щодо неї. Був певний великий ажіотаж. І вийшла ця монета, до речі, 15 вересня 2022 року. А потрапила у відділення до банків-розповсюджувачів, які реально розповсюджують офіційно нумізматичну продукцію Національного банку України лише у 20-х числах. Наприклад, до Приватбанку ця монета потрапила 22 вересня, тобто вчора. До Укргазбанку вона потрапила, якщо не помиляюсь, десь у 20-21 числа. Чесно кажучи, сьогодні пройшовся по деяким відділенням цих банків і не знайшов жодної монети. Що не дивно, бо ажіотаж у відділеннях Приватбанку, в якому я був 22 вересня, був колосальний. Цю монету в товарних кількостях, якщо чесно, купували не тільки прості, як мені здається, громадяни, в кавичках прості, але й співробітники банків.
Вони гребли ці монети у, чесно кажучи, у колосальних кількостях. Тому я не здивую, що вона не знайде своє місце у колекціях багатьох простих нумізматів, які просто хотіли мати одну цю монету у власній колекції. Я отримав одну таку монету. Якщо буде, звичайно, буде можливість отримати ще одну, але по нормальній адекватній ціні, звичайно, я її придбаю. Але я думаю, що це буде дуже і дуже-дуже важко. Ну що ж, загальна інформація про монету. Метал Нейзильбер, номінал 5 гривень, тираж 35 тисяч гривень. Небагато, особливо враховуючи реальний ажіотаж, який створений навколо цієї монети. Що ж, загальна інформація, характеристики вірніше. Номінал, як вже й казали, 5 гривень, рік випуску 2022 і зображення самого Володимирського собору. Воно кольорове, що додає монеті певного антуражу. На реверсі монети ми бачимо візерунок на самому Володимирському соборі, назву Володимирський собор і роки, в яких, як нам кажуть історики, збирались гроші на побудову цього собору, і сам собор будувався. Тобто це 20 років, з 1862 по 1882. Так, що ж, ця монета цікава не тільки своїм візуальним наповненням, а й тим, що вона вийшла не тільки у такому вигляді, але й ще й у спеціальному сувенірному буклеті. Зараз я вам його покажу. Знайомтесь, сувенірний буклет до монети Володимирський собор у місті Києві. Що я можу сказати? Він шикарний. Я коли перше взяв його в руки, я не хотів його відпускати. Мені здається, якщо вам поталанить отримати його, то ви самі зрозумієте, про що я вів мову. Давайте подивимось. Ось так воно виглядає ззаду. Відкриваємо. Ось сам буклет. Розкриваємо його, як книжечку. Що ми бачимо? Ну, саму монету. І просто неймовірно шикарний внутрішній вигляд самого буклету. Мені здається, ну це моя суб'єктивна думка, це в певному роді шедевр мистецтва. Вона суб'єктивна, я не претендую на однозначність, але адже я висловлю виключно власне враження. Вона дуже гарна, неймовірна. Тут ми бачимо опис самого собору, його історії. Тут ми бачимо цей опис вже англійською мовою, а тут загальну інформацію про саму монету. Тираж, метал, діаметр, маса. Ну, одним словом, на відео ви бачите, якщо захочете, зафіксуєте і ознайомитесь. Зараз я покладу її у Коробку, аби можна було її побачити у загальному вигляді. Ось так. Ну що, шановні друзі, сподіваюсь, вам сподобалось і вам було цікаво з нами. Тому, що ж, будемо закінчувати відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Це, як мені, початківцю ютуберу, відомо, допомагає розвитку каналу. Також підписуйтесь на наші соцмережі Telegram, Instagram, Facebook, кому куди зручно. Там я роблю щоденні огляди та веду відверті роздуми щодо колекціонування. Ну що, до скорої зустрічі на наступній колекційній сповіді.